Дорогі овни, рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буду розглядати питання для вас, а звучить воно так: що не дає вам спокою? Що вас турбує, дорогі глядачі? Давайте дивитись коротко про головне. Буде на трьох картах, як завжди, але сьогодні я вирішила ще взяти для вас підказку від вищих сил. І так, що не дає вам спокою, дорогі овни, на трьох картах, як завжди, пораду, підказку від вищих сил відкриємо в кінці розкладу. І так, дивимось розклад, що не дає вам спокою. А ви зараз дуже хочете багато справ владнати одразу, щоб вас і там, і там, і щоб і порядок був, і спілкування налагодилось. Ви, як знаєте, на початку якогось там відповідного моменту взяли дуже багато всього на себе. Ось так мені показують. І це не дає вам спокою, тому що вам треба дійсно навести лад в житті, в спілкуванні, в оточенні, в роботі. І зараз ви над цим працюєте, тому такий стан. Але дивимось далі. Хочу сказати, що у вас все вдасться однозначно. Ви навіть зробите більше, ніж очікували самі. Ви будете відчувати велике задоволення. Тут навіть може програватися той момент, коли ви будете когось чогось навчати, будете щось комусь пояснювати. І це особливо програється в роботі, тому що ви стаєте професіоналами, ви працювали, докладали зусиль, набирались досвіду, відточували майстерність і тепер дійсно уже здатні навчати інших, тому що ви внутрішньо відчуваєте, що ви стали сильнішими, що ви стали мудрішими, що ви дійсно піднялися на сходинку вище. Тому, мої дорогі глядачі, не хвилюйтеся, ви впораєтеся і все у вас вдасться. Просто сконцентруйтеся більше на роботу, і ви побачите, що владнаєте все. Якщо будете зараз триматися лише за дім або ж за спілкування, то можете втратити шанс зростати в кар'єрі. Так, ідемо далі. Старший аркан імператриця просто чудово, тому що це такий талісман нашого сьогоднішнього розкладу з вами. Ця карта дає надзвичайну енергію і вона показує, що немає неможливого. Тому що жінка, яка будує кар'єру, яка встигає все вдома, при тому всьому слідкує за собою, гарно виглядає, це дійсно суперсила. Чоловіки, хто мене дивиться, ви просто перевертаєте карту на себе. Ви встигаєте все. Зараз ви відчуваєте себе центром в сім'ї, в родині. Ви розумієте, що без вас ніяк.
І ви знаходитесь на троні. Тому не хвилюйтеся, у вас все вдасться, і те, що не дає вам спокою, воно обов'язково все вирішиться, ви просто багато на себе взяли. Але якщо ви сконцентруєтеся більше на роботі, на фінансах, то все решта обов'язково додасться. Також хочу сказати, що імператриця ще дає можливість насолоджуватися уже таки результатом. І якщо ще звернути увагу, що розклад почався з дев'ятки кубків, то дійсно, мої дорогі глядачі, ви будете насолоджуватися результатами, якимось підсумками і будете надзвичайно задоволені собою. Тому всі тривоги відходять, і те, що не давало вам спокою, насправді дуже скоро вирішиться. Так, і підказка порада від вищих сил. Це старший аркан мир. От знаєте, не буває кращого аркану, ніж мир, тому що насправді це відновлення, це захист, це зв'язок з родом. Насправді ця карта показує, що якщо було перерване спілкування, все відновиться. Було щось втрачено, знайдеться або придбається інше. Було щось недопрацьовано, допрацюєте. І ви будете почувати себе як? Гармонійно, мирно, спокійно, в захисті, тому що от якраз цей аркан, він дає вам відчуття тепла, він дає вам відчуття того, що вас оберігають якісь зовнішні сили, що ви можете трішечки розслабитись, що ви можете на когось покластися, тому що насправді хтось вас оберігає. Тому вам все вдасться. І додам ще на кінець, що цей аркан показує міцне здоров'я, показує те, що насправді ви відновлюєтеся, ваш імунітет покращується. Це єдина карта в колоді, яка дійсно показує мені, що людина відновлюється, додається енергія, сили, є таке розслаблення, почуття захисту, і саме в таких обставинах дійсно можна відновлюватись, тому що розумієш, що немає за що хвилюватися, все вдалося, все владналося, розклалось по поличках, відновилось спілкування, є примирення, немає жодних конфліктів, почуваю себе в безпеці, і тільки тоді людина скаже: так, я почуваю себе добре, я відчуваю, що я відновлююсь, тому це дуже важливий аркан, і насправді підказка вищих сил показує, що у вас є можливість зараз, як ніколи, почувати себе добре. І те, що не давало вам спокою, дійсно відходить на задній план. Тому, мої дорогі глядачі, розклад загальний.
Відчуваю його так, таку інформацію вам передаю. Мені приємно, що ви зі мною. Я вам бажаю всього хорошого. Нехай не буде моментів, які вас тривожать. Хай ваше життя налагоджується. Всього вам доброго і до нових зустрічей!